Стопу навхрест, підтягуємо до стегна, ліву підіймаємо, згинаємо під стегно і сідаємо в такий напівлотос. Витягуємо за маківкою вгору, розправлюємо плечі, заплющуємо очі і виконуємо 3-4 цикли дихання. Зараз буде дихальна вправа, пранаяма, повне йоговське дихання. Ми вдихаємо так, наче набираємо повітря, щоб так голосно щось сказати. Видихаємо повільно. Вдихаємо так глибоко, наче хочемо голосно щось проспівати. Видихаємо повільно. Вдихаємо так глибоко, наче хочете позіхнути. Якщо в когось вийде там прям позіхати, здівайте з задоволенням. Видихаємо повільно і будьте уважні, буде затримка дихання. Ми вдихаємо глибоко. Коли вдих закінчується, нічого не робимо, просто так трошки подвисаємо в цій невеличкій паузі. Коли відчуваємо, що треба дихати, починаємо повільно, розслаблено видихати. Ми завжди дихаємо через ніс і вдих, і видих. Це по-перше. І силу волі, характер не використовуємо. Вдихаємо глибоко, зависаємо наприкінці вдиху, зосереджуємось на тому, як б'ється серце, прислухайтесь до серцебиття. І видихаємо повільно, розслаблено. Ще один раз. Глибокий вдих з задоволенням. І видихаємо повільно, розслаблено. Будьте уважні, ми додаємо горловий замок. Це вправа, яка допоможе зафіксувати тиск. Глибокий вдих, витягуємо за маківкою, ковтаємо і підтягуємо підборіддя ближче до горла. Не нахиляємо голову вниз, не притискаємо дуже сильно. Тримаємо затримку дихання, а коли відчуєте, що вже треба дихати, ще трошки спочатку довдихніть, а потім вже повільно, спокійно видихайте. Ще один раз глибокий вдих, ковтаємо, закритий горловий замок, тобто перекрите дихальне горло. І коли відчуваємо, що треба дихати, ще трошечки довдихаємо і повільно, спокійно видихаємо. Виконуємо вправу ще один раз. Глибокий вдих, ковтаємо, замикаємо горловий замок, споглядаємо затримку дихання, відчуваємо серцебиття.
Довдихаємо. З видихом кругленькою спиною трошки відхиляємось назад. Вдих, вирівнюємось, витягуємось за маківкою вгору і починаємо нахилятися вперед. Животом ми тягнемось до стоп, а центром грудної клітини вперед. І потрошку лягаємо, лягаємо, підставляємо під голову або кулачки, або ладошки. Якщо сідниці підіймаються над килимочком, все нормально, просто слідкуйте, щоб однаково сідалищні кістки підіймалися над підлогою. І в такому положенні ми залишаємося йога-нідрасана. Відчуваємо, де, в яких м'язах відбувається витяжіння, і спробуємо свідомо ці ділянки розслаблювати. З кожним видихом розслаблюємо саме там, де тягне більш за все. Будьте уважні, з цього положення обережно підіймаємось і долоні ставимо під стегна. Трошки нахиляємось вперед, обов'язково трошки згинаємо лікті. І, спираючись на килимочок, спробуємо таз трошки підняти над підлогою, потримати. Потім опускаємо таз, руки переставляємо більш назад. Підіймаємо всю цю конструкцію, трошки тримаємо. Вирівнюємо ноги вперед, опускаємо. Ліву ногу закладаємо на праве стегно, праву підіймаємо, згинаємо під ліву. І обережно сідаємо. Якщо отут нозі незручно, можна опустити вниз на гомілку або перед гомілкою правої ноги. Розправлюємо плечі, витягуємо за маківкою. І в цьому положенні ми знову робимо 3 цикли глибокого дихання, але зараз ставимо одну долоню на живіт, одну долоню на грудну клітину. Робимо 3 цикли глибокого дихання, іначе вдихаємо спочатку в живіт, живіт трошки надувається, як повітряна кулька. Потім вдихаємо в грудну клітину, вона підіймається, розширюється. Із грудної клітини видихаємо і окремим рухом трошки підтягуємо живіт. Якщо у нас 100% глибокий вдих, то в живіт ми вдихаємо там відсотків на 20 і на 80% грудну клітину довдихаємо. Видихаємо із грудної клітини майже все повітря і окремим рухом, підтягуючи живіт, вже до краплинки все повітря видихаємо. Вдихаємо, живіт скругляється, прямо в долоньку, так він опускається. Підіймаємо грудну клітину, ребра якомога більше відкриваємо.
Опускаємо грудну клітину, фіксуємо грудну клітину, можна отак от руки поставити, щоб ваші середні пальці торкалися. І 3-4 цикли дихання виконуємо у живіт. На вдих живіт розслаблюємо, на видих живіт підтягуємо. Це черевне дихання, не чарівне, а черевне. Але воно дійсно чарівне, тому що це діафрагмальне дихання. Ми зараз вимушена діафрагма рухатись максимально. Коли ребра не рухаються, сама діафрагма, як такий поршень, як насос, підіймається, опускається, живіт надувається, живіт здувається. І поки дихаємо таким чином, перевіряємо відчуття в м'язах тазового дна, сечостатеві сфінктери, м'язи тазового дна. Перевіряємо, що вони трошечки напружені, і спробуємо їх напружити відсотків на 30. По відчуттях, наче вам трошки хочеться в туалет, але трошки треба потерпіти. І водночас ми дихаємо у живіт, живіт надувається, здувається, а м'язи тазового дна трошечки в тонусі на 30%. Потім м'язи тазового дна ми розслаблюємо і продовжуємо дихати у живіт. Наступна вправа буде пов'язана з затримкою дихання. Попереджаю, ця вправа дуже безпечна, вона не має обмежень, окрім вагітності. Навіть під час менструації можна виконувати, навіть якщо трошки там живіт відчуває дискомфорт, ця вправа безпечна, її можна виконувати. На вдих ми скругляємо живіт, нагадую, ми вдихаємо лише на 20%. Ковтаємо, не дихаємо. І оцю повітряну кульку із живота ми перетягуємо в ребра, потім опускаємо в живіт і повільно видихаємо. Дивіться, що відбувається з грудною клітиною. Ми вдихаємо в живіт, повітряна кулька надувається, ковтаємо, замикаємо горловий замок, не дихаємо. Підіймаючи тиск в ребра, ребра так трошки відкриваються. Потім, коли ми їх закриваємо, тиск переміщується у черевну порожнину і спокійно видихаємо. Вправу виконуємо ще два рази. На вдих живіт кругленький, замикаємо горловий, переміщуємо тиск в ребра, опускаємо в живіт. Переміщуємо в ребра, опускаємо в живіт, повільно видихаємо і виконуємо вправу останній раз. Вдих, живіт кругленький, ковтаємо, замикаємо горловий замок, переміщуємо тиск в ребра, опускаємо в живіт. Переміщуємо в ребра, опускаємо в живіт, повільно видихаємо, витягуємо за маківкою вгору, долоні вже на колінах і кругленькою спиною назад. Витягуємось вгору з задоволенням І кругленькою спиною назад, будьте уважні, вдихаємо, витягуємо за маківкою і рівненькою спиною нахиляємо животом до стоп, центром грудної клітини вперед, йога нідрасана. Відкладаємо під лоба або долоньки, або кулачки, повністю розслаблюємось. Ми розслаблюємо саме ті ділянки, де тягне більш за все. Спираючись руками в килимочок, обережно розгинаємось, знову підставляємо долоні під стегна, трошки нахил вперед.